Привіт, друзі! Ви на каналі Риболовля з Володимиром Воротняком. І, як я вам обіцяв минулого разу, приїхали на це місце по подачі води. Приїхали сьогодні з Максюткою. Максютка.
Десь пробирається по кучерях.
Да, давно з Максюткою не виїжджала нікуди. Максютка, може, скаже щось?
Риба ловиться. Да, ловиться.
Бачите, риба ловиться.
Риба ловиться.
А, водичка вже пішла, вже йде вона десь більше годинки, але ми приїхали суттєво раніше, поки що водички не було. Сталася дуже прикольна історія, зараз ви її побачите. Да й взагалі буде прикольний динамічний відос, додивіться до кінця, а ми підемо доловлювати, адже ще щось клює.
Да, да, клює, клює, так що обов'язково дивіться. Там такі здорові риби є. А от збрехав я чи ні, особисто можете перевірити.
Приємного перегляду. GoPro, знімай відео. Ой-ой-ой. Не знаю.
О, це схоже на більше всього, що це лобат.
Слухай, він мене зараз без шнура залишить, чи що?
У мене є запасний.
Да? Чувак, що там? Воно тупо не хоче зупинятись. А. Блін, це...
Може який.
Ні, це... Це щось типу лабати і щось на поверхню. Воно... Ні, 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 ні. Ні.
Не роби цю помилку.
Що більш за все мені подобається в лобіках те, що він, типу, поверхню любить більше, ніж дно. А тут не треба любити дно. <laughs> Але цей дощ надовго. Там щось. Там щось, ну, типу, я, я, я просто, да. Я просто тримаю і... А лоб влітку це не лоб взимку. <laughs> Та все, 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 все. Давай назад тепер. Ну все, ти ж там підвтомився трошки, ні? Шнурочок в мене розмотка свіжа, двісті метрів. А, а з двохстами метрами можна погратись. <laughs>
Але нюанс, наче як бекінг видно.
Ну там до бекінга далеченько, але так змотав він же ж мене немало, ти ж бачив.
Ну да, він стартанув і пішов.
Слухай, там більше десятки. Десятка це, ну, типу, не про що. Тут, вочевидь, в два рази більше. Бляха-муха.
Ну, от і тим, кому цікаво, як каламареті працює.
Офігенно воно працює. Слухай, блін, ну він не, не хоче втомлюватись. Ох ти ж йоханий бабаян, ну. Якщо зараз він здасться і можна буде його хоч кудись рухати, то йому вже будуть віли. Мені головне почати забирати в нього. Блять. Чувак, ну це типу піздець риба.
Я вон на середині Дніпра.
Да.
Походу обідрав цикаду. Охренеть.
Ну це піздець.
Пів Дніпра.
Так з-під берега, да?
А?
Ну, типу, з-під цього чи на ямі це?
З-під цього. Да.
A few moments later.
Друзі, ну вже така трошечки зарядочка <laughs> відбулась. Да, це однозначно був пан товстолоб. Адже дуже далеко він пішов на поверхні. І я, вочевидь, зачепив його не за рот, тому що розвернути його не зміг. Він, коли рибу чіпляєш за спину чи за хвіст, от, ну, відчувається, що тр-тр-тр-тр-тр-тр, головою вперед риба хоче йти, і ти не можеш розвернути ніяк. Ти за хвіст його тягнеш назад, а тут така була вага за двадцять кілограмів явно. А, ну, це нереально було його зупинити. Так що маємо лише е, гарні емоції від виваджування. Ми, Макс, з тобою якраз попали гарно, бачиш, е, почала трошечки рухатись водичка. Трошечки, трошечки рухається вода, друзі. Зараз має бути щось на кшталт якихось покльовок, якоїсь риби хижої. Або товстолобої риби. <laughs> Ви все самі бачили, як відпрацьовує, як відпрацьовує каламаретті на суперкрупній рибі. Відпрацьовує вона гарно. І в парі з котушкою, і з роботою на фрикціоні можна, в принципі, мати нагоду виловлювати гарну рибку. На жаль, не вдалося так зробити. Там десь була е, слабка ланка на шнурі. Ну, скоріш за все, що десь все-таки, як не крути, я ж ловлю на абразиві. І десь якось пошкодив десь шнур, і на суперкритичній, е, критичному навантаженні все одно е, сталася отака історія під назвою обрив. Це, звісно, що не страшно.
Трошечки зеконом... О, вон він, толстолоб, бачиш? Грає. Макс. Да, да. Це товстолоб здоровенний, тільки що вийшов, я його бачив. Нарешті, йоханий ти бабай. Дочекався покльовки нормальної. Сіла рибинка. Це окунець, скоріш за все, і непоганий. А, зійшов. Да, друзі мої, це був окунець. І гарнюній. Гарнюній окунець. Не маленький. Зараз спробуємо ще доловити. І підсів як треба. Тільки надали водичку, тільки пішов перший поштовх. Тільки-тільки-тільки почався рух. І е, сталася перша покльовка хижої риби, не товстолоба, ні будь-чого іншого, а саме цільової риби, на яку ми сьогодні розраховуємо. Шкода, друзі, звісно, що окунець зійшов, але нічого не поробиш. Погано сів. Я сильно не переймаюся, адже все тільки починається. Ох, яка подача гарна! Це судак. Все тільки починається. О, слухайте, друзі, це гарний судак. З подачі як треба. Водичку тільки но дали і от якраз під, під подачу водички щось почало прокльовувати. Окунець, на жаль, зійшов, а судачок вже майже на березі. Ах ти ж, йоханий бабай, зійшов. Да, дуже шкода. Гарний був судак, реально гарний. Ну, буває і таке. Два сходи поспіль. Це погано, надзвичайно. Хотів сказати, що я не переймаюсь, тому що тільки-но почався хід води, але я вже починаю перейматися, тому що, ну, взагалі не прикольно. Друга клювака гарної риби і такий прикрий сход під берегом.
Три гарні риби <laughs> сьогодні висіли на гачку і жодної не взяв. Ну, товстолоб — це така історія. Його взагалі важко було взяти моїми снастями. Ну, практично, практично нереально. А от окуня з судаком можна було брати аж бігом. Опа, є! О, це вже має бути дістаний. Макс. І щось мені здається, що це окунь. Да, це гарний, друзі, окунь. Це гарний, друзі, красень окунь. Подивіться тільки на який. Супер окунь. Привіт, друже. Це вже взяв, так взяв. Зараз я вам його покажу красивенько. Тихо-тихо. Ось він. Ось він, окунець, красунчик. Давай, пливи. Да. Непоганенько, зовсім непоганенько. Ну що, буде у нас третій закид, третя риба, чи не буде? Дуже хотілося б, щоб було. Поки ловимо, розкажу я вам деякі свої спостереження. Останнім часом водичку ввечері дають зовсім в різний час. Я розумію, що зараз цим ділом всім керує автоматика і втручання людини там взагалі мінімальні. Це не так, як раніше, вкл-викл. Зараз інакша історія. О, вон Макс щось замаслав. Макс щось замаслав. Судакевича замаслав. Гарного. Макс замаслав Судакевича гарного. Красава, Макс. От, і дуже важко знайти той час, в який саме приїздити ввечері, щоб попадати на сам е- хід води. Тому що інколи буває, що приїжджаєш там о п'ятій, а вже вода йде. Сьогодні ми приїхали набагато раніше і тинялись там години три до того часу, поки подали воду. А вона мала йти, ну, по наших е- якихось прогнозах набагато раніше. Ось така історія нестабільна.
І по рибі теж цікаво. Минулого разу, пам'ятаю, коли ми з Дімоном ловили тут, ну, покльовувало непогано. А сьогодні от тільки-тільки почалися перші покльовки. Тільки-тільки. До цього взагалі не було нічого. Ну, звісно, окрім товстолоба, але це така історія, яку взагалі, ну, неможливо спрогнозувати ніяк. Ой-ой-ой! Уху-ху-ху-ху. Ох, як втулило щось. Щупак, походу. Чи жерех. Щупак. Ха-ха-ха. Містер, містер Пайк. Це, друзі, містер Пайк. А ну, іди сюди, моя золота. Іди, тихо, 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 тихо. Блін, як би тут взяти тебе нормально. Тихо, тихо, тихо. Це містер Пайк. Опа, дивіться, яка. Дивіться, яка щучка красивенька. Ось дивіться, друзі, яка щучка красивенька. Я вже обережно зняв приманку, тому що ну це жах. Минулого разу так впилась непогано. О, щупачок. Ну що, пливи, подругу. Пливи, подругу. І рости в здоровенну. Оп, поплила. Да. На вечір, бачите, щось, щось допокльовує. З одного місця окунь, судак, щука. Приємно, дуже приємно. Єдине, що, друзі, побоюся трошки цих трійників, тому рибку обережно дуже беру. Побоююся того, що в мене сталося нещодавно. Хто не бачив, зараз в підказочці вискочить посилання на відео. Там, де жерех мене насадив на цю історію під назвою «Гострий гачок». І зовсім це неприємно. Тому, коли щучка тіліпалась, я її трошки де її відпускав. Сподіваюся, що цього року Десна також не розчарує.
Гарні щупаки, і ось-ось, ну, за декілька тижнів або навіть раніше має вже щука покльовувати на Десні. А може вже клює, треба, треба дізнаватись. Тут так просто не буває, що щука набрала і каже: Володя, приїзди, я вже клюю. Ні, тут треба їздити перевіряти. Так, водичка йде, вітерець навіть трошечки здійнявся і стало дещо простіше, тому що коли повний штиль, стояти на такій погоді і коли сонце ще в обличчя світить, ну так, не дуже приємно, не дуже комфортно. В минулому відосі якраз я вам казав про дещо, зараз повторюсь, що коли стоїш довго на одному місці, шанси на те, що ти зловиш рибу, вони скорочуються, і причому суттєво. От, я стою на цьому місці вже досить довго, з перших закидів поклювало і непогано, а потім хопа, і все, рибка закінчилась. І вже стою я досить тривалий час без покльовки. Переходити, чесно вам скажу, треба. Але я не хочу так, що прям піпець. Хочу, щоб риба підійшла. Звісно, це мало ймовірно, тому я роблю деякі маніпуляції. Я кидаю, я поставив, по-перше, більш важкий віп, я поставив шістдесят п'ятку Solid, і кидаю нижче за течією в ті місця, в які я не попадав п'ятдесят п'ятим. От, і кидаю трошечки вище. Перевірити ті місця, які, ну, в які я навіть взагалі не кидав п'ятдесят п'ятку. Так, що там у нас? Задовбала, блін, ця трава і неможливо дістати приманку, не діставши траву. Що, де ж там судак той? Так же ж класно поклювало, я ж хочу ще. І судак про це знає, що я дуже сильно хочу. О, хтось нас почепився, товариш Судакевич. Давай, давай сюди. А може окунець? Да ні, судак, судак, скоріш за все, да. Більш за все судак, так воно і, і є, і зійшов. Я вже поставив віпо. І буквально з другого закиду клюнув судачок. Це прикольно.
Не прикольно те, що він вкотре зійшов. Вже не вперше, на жаль. Риба сходить за сьогодні, дуже багато сходів. Штовхнули воду на всі гроші. Пішла така, така шалена дуйка, що навіть двадцять грамів замало. Там, де десять було забагато. Зовсім нещодавно, десь годинку тому. Таке пьорлово прям жах. І вода стрімко підіймається. Риба десь відвалила. Риби щось нема, хоча, хоча по ідеї, по ідеї, вона має навпаки зараз підійти ближче до берега. І досить непогано клювати, а її щось нема. Хочеться вірити, що і течія зараз, ну, принаймні, хоч послабиться трошки. Тому що взагалі, як навесні, ловити не те, що некомфортно, а можна сказати, неможливо. Вниз за течією кидати не варіант, тому що дуже швидко несе, приклеюється приманка досить важка до дна, тому що легенько не повісиш, її буде стрімко підіймати. А якщо приманка досить важка і, можна сказати, приклеюється, різкий змін, різка зміна рельєфу, наприклад, вихід з міляки, вихід з глибини на міляку, то одразу два трійника на течії, на швидкості чіпляються в бровку і все, і не буде приманки. Ну, так що на такі місцяки, де є різка бровка, я навіть і не хочу зараз кидати цикади і віби, тому що ну, дуже вони дорогі. Задля того, щоб їх залишати, ну от, бачите, те, що і казав. Трошечки нижче закинув, ніж зазвичай, і сів одразу. Ах ти, йоханий бабай. Все. Мінус цикада, двадцятиграмова, шикарна. Самурай. Один самурай сьогодні е- залишився десь в спині чи в бачині у товстолоба. Другий самурай тільки що на корчі. Все, не буду ловити на Залізо, буду кидати гуму. І закінчилась сьогоднішня риболовля. На вечір нам не дуже сильно вдалося гарно половити, адже рибка ввімкнула ігнор. Але по подачі води було досить непогано. Зараз же водичка піднялась так, що мусимо вилазити звідси, адже дорога нам дуже далека до е, найближчої, скажімо так, цивілізації. А, що й сказати, літо, рибка клює, але треба шукати і підбирати до неї ключики. Клює вона не на кожному місці і не на кожну приманку, який, яку ми їй пропонуємо. Наприклад, сьогодні спрацювали непогано віби і е, цикади, але гума працювала також. Минулого разу гума, ну, практично не працювала. Працювали суто е, такі вібруючі приманки. Ну а сьогодні вімкнулась гума. Що там? Що там?
Е, та рибу пакуй.
Ну, звісно, це жарт, риба вся була випущена, але Макс зловив дві закілухи гарні.
Да, да. Я сьогодні впирався чисто на от такені здоровенні приманки. І в мене вдалося зловити гарну рибульку.
І бачиш, не, не дарма, не дарма.
Да, не дарма.
На цьому, друзі, сьогодні будемо завершувати. Я сподіваюся, що вам сподобався цей відос. Якщо так, то тисяйте на вподобайки, на е, дзвіночки і на інші усілякі розклади. Пишіть коментарі. Ну і я вважаю, що тему цих місць треба продовжувати, адже потенціал в них надзвичайно крутезний. До зустрічі тут!